Ось адаптований текст для вашого ролика. Чагарник Midwinter Fire – це невибаглива рослина, яка ідеально підходить для декоративного саду. Він гарний цілий рік, взимку його стебла яскраво-помаранчеві біля основи і червоні на кінчиках. Навесні на ньому з'являються білі квіткові грона і пишні бордові листя. Влітку листя стають зеленими, а восени жовтіють. В цей же час дозрівають плоди, чорно-фіолетові ягоди, які ростуть гронами. Цей сорт кизилу не тільки красивий, але й компактний, що робить його ідеальним для садів будь-якого розміру. Дорослі кущі досягають 1,5 метрів у висоту і майже 2 метрів завширшки. Вони відмінно виглядають на тлі диких квітів, багаторічників і однорічників. Огляд Midwinter Fire. Тип рослини – листопадний чагарник. Родина – Кизилові, Cornaceae. Рід – кизил, Cornus. Вид – криваво-червоний, sanguinea. Рідний регіон – від Європи до Лівану та Іраку. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота – 1, 5, 1, 8 метра. Полив – регулярний, помірний. Шкідники і хвороби, щитівка, антракноз. Догляд – мінімальний. Тип ґрунту – добре дренований. Зона морозостійкості – 4-8. Що це за рослина? Midwinter Fire – це сорт кизилу, який можна знайти в розплідниках та інтернет-магазинах. Він родич іншим видам кизилових, наприклад, квітучим кизилам, кизилу звичайному і сланким сортам. На відміну від інших червоноплідних кизилів, цей сорт зберігає яскраве забарвлення стебел без частої обрізки. Він невибагливий і підходить навіть для початківців-садівників. Рідний регіон. Цей сорт походить від європейського кизилу криваво-червоного, Cornus sanguinea, який росте в дикій природі від Росії до Португалії та Сирії. Він важливий для дикої природи, оскільки забезпечує їжу та притулок птахам, бджолам та метеликам. Хоча цей вид родом з Європи, він зустрічається і в деяких регіонах США, однак краще садити місцеві види, такі як Cornus sericea або Cornus amomum, щоб підтримати місцеву екосистему. Характеристика. Цей чагарник виділяється своїми яскравими стеблами і плодами, які люблять птахи. Навесні у нього з'являються овальні бордові листя довжиною близько 7 см, які влітку зеленіють. Восени дозрівають чорно-фіолетові ягоди. Якщо плодів немає, можливо, рослині не вистачає запилювачів. Залучайте бджіл та інших комах, щоб допомогти з запиленням. Посадка. Садити цей чагарник краще навесні або восени. Літня та зимова посадка можуть бути ризикованими через екстремальні температури.
Купуйте саджанці в розплідниках, насіння часто не зберігають сортові ознаки. Пересадження. Викопайте яму вдвічі ширше кореневої кульки. Використовуйте рідну ґрунт, не додавайте добрива, це може перешкодити коріння розростатися. Після посадки полийте рослину і додайте шар компосту товщиною 5-7 см для захисту та живлення. Вирощування в контейнерах. Цей чагарник добре росте в горщиках. Виберіть контейнер на кілька сантиметрів глибше кореневої кульки. Використовуйте дренований ґрунт і регулярно поливайте. Пересаджуйте рослину кожні 2-3 роки в більший горщик. Догляд. Світло найкраще росте на сонці або в півтіні. У тіні може хворіти. Полив регулярний, особливо в посуху. Взимку ґрунт не повинна пересихати. Ґрунт родючий, добре дренований. Додавайте компост для поліпшення структури. Добрива мінімальні. Досить компосту або органічних добрив. Обрізка. Видаляйте старі і хворі гілки. Для яскравості стебел можна обрізати старі пагони. Розмноження. Черенки. Відріжте пагони довжиною 15 см і посадіть їх у землю або горщики. Тримайте ґрунт вологою. Ділення. Розділіть дорослий кущ на частини і пересадите. Відсадок. Прикопайте втечу, щоб він вкоренився, потім відокремте від материнської рослини. Проблема. Шкідник. Щитівка може з'явитися на стеблах. Видаляйте її вручну. Хвороба. Антракноз викликає плями на листках. Обрізайте уражені частини та покращуйте умови росту. Часті питання. Як обрізати Midwinter Fire? Видаляйте старі коричневі гілки навесні або восени. Чи росте він у тіні? Так, але краще себе почуває на сонці або в півтіні. Де купити цей сорт? У розплідниках, інтернет-магазинах або у сусідів можна попросити держак.